Мене звуть Люба з Ютуба, і в цьому відео хочу поділитися з вами власним досвідом організації зйомок, як цей процес оптимізувати, як трекати всі відео, які ви плануєте зняти, всі ваші ідеї, всі ті, які вже з готовими скриптами, готові до зйомок, ті, що вже відзняті в процесі монтажу, що робити з тими відео, які ви вже опублікували, чому їх важливо зберігати, як саме, і як в цьому всьому не заплутатись. Тому, якщо вам цікаво, то, будь ласка, поставте вподобайку, лайк і залиште коментар в кінці цього відео, тому що взагалі цей урок я планувала викласти в закритому доступі лише для учасників онлайн-клубу ютуберів. Але а, просто завдяки глядачам, які залишили коментарі під попереднім відео, де я спитала, чи вам цікаво, чи вам буде корисно, якщо я зніму урок про Excel і як я його використовую для оптимізації зйомок, лише завдяки тим глядачам ви бачите це відео. Тому, будь ласка, будьте щедрі, проявляйте активність на каналі, щоб це відео побачило ще більше людей. У мене взагалі була така проблема, що коли я почала готуватись до зйомок на початку своєї YouTube-кар'єри в дві тисячі дев'ятнадцятому році, то я планувала завжди свої зйомки в один день. І в нас була навіть така традиція з чоловіком, що щонеділі в нас зйомки. І на цю неділю я планувала зняти там чотири-п'ять відео за раз, тому що він був як оператор, він налаштовував всі камери, світло, а я була лише в кадрі. Це було дуже зручно, тому що я не витрачала свою енергію, я не дбала ні про що, окрім як, знаєте, підготуватись, зрозуміти, про що я буду розповідати на камеру в неділю, і все. Тому така, знаєте, розподіл обов'язків, така стратегія дуже допомогла взагалі мені вести канал регулярно. Можливо, це також буде для вас ідея, як отримати підтримку зі сторони, якщо вам її не вистачає. Просто спитайте. І другий момент, що всіх цих відео, які я знімала, я плуталась. Тому що, ну, зазвичай, якщо ви робите зйомку в один день, то краще хоча б міняти якийсь одяг. На той момент я могла зняти, наприклад, в одному е, платі, зняти там три відео, і потім дуже важко було це все, знаєте, об'єднати, якщо не переслухувати. А якщо ти переслуховуєш всі відео, то на це також витрачається час. Тому проблема моя була в тому, що весь відзнятий матеріал, треба його було правильно структурувати, одразу, знаєте, зробити там теми, зрозуміти, як їх згрупувати, об'єднати ці теми, щоб, знаєте, заходиш в одну папочку, <laughs> в одну теку, і там, оп, всі відео, які стосуються лише одного відео, і нічого зайвого немає. Це дуже полегшує роботу і вам, і будь- будь-кому, кому ви будете делегувати це завдання. На початку, взагалі, монтували ми двоє, я і Андрій, і я робила такий, знаєте, премонтаж, коли я накидувала всі ці шматочки відео в проєкті, потім він відкривав проєкт вже, знаєте, нарізав там щось, наближував, ну, кроп робив відео. І все одно я робила оцей постмонтаж, коли я прям видивлялась і могла додати якісь там хмарочки з текстом. Тобто я ще робила цей фінальний монтаж перед публікацією відео. Ну і зазвичай одне відео займало десь тиждень, і я публікувала одне відео на тиждень на каналі. Ну і такий процес, він дуже клопіткий, і якщо немає якоїсь системи організації, то взагалі можна заплутатись, знаєте, ось от в тебе там сто п'ятдесят тек з, з усіма цими відео, а що робити, де взагалі що відбувається? І це змусило мене створити таку систему організації цих файлів. Після цього в мене була, знаєте, така як нотатка в телефоні, де я писала всі ідеї. Але, знаєте, на початку, коли в тебе є ідея, ти розумієш, про що тобі розповідати. Коли ти вже ведеш канал там четвертий рік, ти розумієш, що ти, знаєте, наче про все, про весь свій досвід вже <laughs> розповів, і тобі треба вже трішки, знаєте, ну наче видумувати і готуватись до цього. Тобто ти, умовно, вже розказав там е- про те, навіщо тобі YouTube, правильно? Але тобі вже треба зрозуміти, а як працювати з тим, а які там методи просування на YouTube існують, а які методи монетизації. Тобто ти вже не береш це з голови, а тобі треба трішки підготуватись до цього. Ну і підготуватись я маю на увазі написати скрипт. Я зазвичай навіть зараз, якщо ви лише починаєте, і якщо ви ще не були на моїх челенджах, я вас запрошую, але навіть на першому челенджі, там де YouTube з нуля, я прям даю окремий урок про те, як писати правильно скрипти, щоб ви до цього привчали вже на початку, і вам буде набагато легше планувати ваш контент і оптимізувати ваші зйомки. Так ось, коли почали скрипти, там почалась вже інша історія, тому що, знаєте, під кожне відео написати скрипт. А я ж зазвичай писала скрипти або там, знаєте, десь в зошиті, або на комп'ютері, і коли в тебе зйомки, вони ж в кадрі, ти ж не можеш з зошитом сидіти в кадрі, або ти не можеш там взяти комп'ютер в кадр. І тому були, знаєте, нові методи, а як це все трішки оптимізувати, щоб в кадрі відчувала себе дуже комфортно, і це не заважало, знаєте, якомусь візуалу. Тобто це наступний момент, як це, це правильно зробити. Як? Треба робити шматочками записи відео. А якщо у вас відео ваше, умовно, там топ п'ять способів складається з шести-семи шматочків, це умовно вступ, потім кожен з цих п'яти методів, плюс заключне якесь слово, тобто у вас виходить сім шматочків відео. І їх також треба правильно пронумерувати і описати, щоб ви розуміли, що ці сім шматочків, вони в такому порядку для монтажу, щоб, знову ж таки, ви не передивлялись і не плутались. І е, так, ви також прописуєте собі нотатку в телефоні, умовно там топ п'ять методів, на початку сказати там оце, Метод перший, другий, третій, п'ятий і заключне слово. І ви можете там подивились нотатку в телефоні, окей, зараз я про це. Записали частинку відео там на дві-три хвилини. Далі подивились наступний пункт, записали відео. Тобто у вас розділяється запис відео не одним отак от кадром, а на шматочки, і вам тоді буде легше. Зараз я не люблю такого робити, тому що в мене було багато ситуацій, коли я такі шматочки губила десь. І зараз я краще запишу все отаким одним кадром, і потім вже е, мій монтажер, вона просто понарізає все, поприбирає зайві кадри, зайві якісь моменти, і так набагато легше навіть передавати файл, тому що ми знаходимося в різних країнах, і одним файлом набагато зручніше. І навіть тут у вас є вибір. Ви ж можете самі це монтувати, знову ж таки, або делегувати. З досвіду скажу, що делегування просто найкращий метод, якщо монтування відео не є вашою основною фішкою. Навіть зараз от в онлайн-клубі ютуберів ми з дівчатами підняли цю тему, і більшість з них сказали, що так, я розумію, що мені прям кайфово зараз знімати відео, але я навіть подумаю, як це монтувати. І одна дівчинка, Юля, вона каже, в мене є дитина, і я дуже багато часу витрачала на монтаж, і мені моя мама допомагала з дитиною. І в цей момент мама каже, давай я тобі буду допомагати з монтажем, щоб ми мінялись. Тобто ти з дитиною, я там монтую, і потім навпаки. І спочатку вона, знаєте, цю ідею відхилила, але потім вона погодилась і каже, що в мами просто взагалі талант до монтажу. Якщо чесно, я б навіть не уявила, ну, звичайно, мені допомагав чоловік з цим на початку. Але ви навіть можете розкрити талант у своєї мами, і вона, знаєте, нову професію може отримати. А, тому дивіться, полегшити своє життя, щоб полегшити взагалі створення процесу на YouTube. Я взагалі топлю за те, щоб YouTube не був вашою, знаєте, основною роботою, на яку ви витрачаєте вісім годин в день, тому що, ну, якщо ви витрачаєте вісім годин в день і це ваша робота, то ви маєте дуже гарно з цього заробляти. Для мене YouTube – це зараз більше як інструмент розвитку особистого бренду і залучення нових клієнтів до мене і в наставництво, і на челенджі, в онлайн-клуб, врешті-решт. Тому для мене YouTube – це просто одна з платформ, де я проявляюсь, щоб давати користь, і мені дуже прям це сподобалось, як Іра в інтерв'ю у мене на каналі сказала, служити людям. А, до речі, якщо ви не подивилися ще це інтерв'ю, то подивіться обов'язково, там вона поділилася своїм досвідом, як вона розвиває два канали, хто їй допомагає в цьому. І те, що не потрапило в те інтерв'ю, це той факт, що один з її каналів, Їй запропонували викупити за десять тисяч доларів. Тобто YouTube – це не лише про ваш метод, ваш інструмент, це і також про бізнес, бо ви можете розвивати канал, а потім на якомусь етапі його продати. І десять тисяч доларів, ну, це дуже крута сума, як для каналу на YouTube, правильно? Це окремий бізнес. Тому подумайте про те, що якщо навіть ви зараз не є експертом, то просто виходити на YouTube вам може допомогти створити отакий окремий, отакий окремий вид доходу, як продаж YouTube каналів, якщо ви в це, в цьому взагалі розберетесь. Ми трішки відійшли від теми, тому давайте повертатись до саме нагальних методів, що я вам раджу робити. Посилання на цю табличку ви знайдете під цим відео. І що ви можете з цим робити? Ви зможете її скопіювати собі, потім натискаєте на ось тут на файл і скопіювати, і обираєте будь-яку папку на вашому власному сховищі на Google Drive. І потім ви вже можете її редагувати. Зараз у вас ця табличка буде у режимі перегляду. Що ми робимо з цією табличкою? Насправді ця табличка дуже реально допомагає вам зрозуміти, на якому етапі яке відео у вас знаходиться і що ви взагалі собі напланували. Я покажу вам свою табличку реально, тому що ця, цей шаблончик він не заповнений, і з моїм прикладом ви зрозумієте, як взагалі тут чим користуватись. Переходимо до моєї таблички. У мене тут так само є відео, а є ідеї. В ідеї я записую все, що мені приходить на думку, і я можу потім використати. І зазвичай я також дуже активно використовую там чат джі пі ті, щоб якісь мені ідеї накидав. Тут я можу собі ще додати якісь теми. І ось тут у вкладці відео, тут це взагалі головна ем, подія у вас відбувається. Тут ви організовуєте ваш знімальний процес. Перша колоночка – це тема відео. І це тема ваша внутрішня відео, наприклад, там топ п'ять порад ютуберів, як я там пишу, так, порівняння платформ. Ну, тобто ви тут просто пишете, щоб ви розуміли, про що взагалі буде ваше відео. Потім ми обираємо тип відео, і тут ви зрозумієте, що у вас є таке спадне меню, меню, тобто у вас є формат довге відео, коротке, тобто шортс або там Reels, є етер, є подкаст. Ви можете також додати будь-які свої, ну, я не знаю, мені здається, це все, що можна зробити на ютубі, чотири типи. Потім у нас є формат відео. Формат відео – це розмовна голова, огляд, інтерв'ю, подкаст, влог, відгук, інструкція. Ну, це мої формати. У вас на каналі може бути лише там два формати. Це я просто свої, знаєте, намагалася структурувати, щоб умовно не публікувати там чотири відгуки підряд, а якось урізноманітнити свій контент. Тому я дуже Полюбляю дивитись на оці всі кольорові такі плашечки, щоб зрозуміти, чого мені не вистачає. Тому для кожного відео ось ви обираєте формат, в якому буде зніматися це відео. В деталях ви можете собі тут писати, що для вас важливо, можливо, якісь референси, про що це відео може бути, може, хтось вас там надихнув на це відео. Власник, ну, тут власник я, наприклад, <laughs> або це може бути власник, там, ваш монтажер, ну, хтось, кому зараз це відео направлене. Той, хто відповідає за виконання задачі прямо зараз. А наступна колонка – це статус, статус відео. І тут я виділяю декілька статусів. В мене це ідея, тобто коли ця ідея, я розумію, що її вже внесла а, і хочу про це зняти відео, тобто це не просто ідея, ідеї, якісь там ідеї, які там в мене їх двісті штук, а саме ідея, яка має бути втілена у відео, і тоді її вношу в цю колоночку. А наступний – це після ідеї в нас йде написання скрипта. Тобто від моменту, коли ви вирішили про це відео зняти, про цю ідею зняти відео, вам треба написати скрипт, якраз щоб зрозуміти, коли у вас день зйомок, про що ви будете говорити в цьому відео. Тобто ви не просто накидали там ідей, то п'ять методів, а потім такі сідаєте, ой, а про що я збиралась говорити, і починаєте, знаєте, шукати. Тобто це дуже багато часу у вас займає, тому вам треба писати скрипт. Тобто ви виділяєте собі день, умовно, там вівторок. У мене написання скриптів. Ви дивитесь, на яких стадіях у вас які відео на написанні скрипта. Ось у мене, наприклад, чотири відео написання скрипта. Коли в мене є час, я сіла, написала ті скрипти і змінила статус цього відео вже, наприклад, готове до зйомок. Коли в мене день зйомок, я от сідаю і розумію, окей, в мене готове до зйомок там різні підходи про YouTube, готове до зйомок мої секрети успішного планування. До речі, це якраз відео про секрети успішного контент-планування. Ось, і я його сідаю і знімаю. Я розумію, коли я можу це зняти і що в мене вже все готове. А наступна стадія – це аудіо. А, як може бути, що, наприклад, ви щось відзняли, але там не було голосу. А, це може бути зазвичай влог. От в мене вийде влог про оптимізацію знімального процесу. Зараз ми про контент-планування, а там про оптимізацію знімального процесу. То там якраз я буду наговорювати аудіо, і мені треба зробити це аудіо, перш ніж це відео перейде до монтажера, тому що монтажер нічого не зможе зробити без мого аудіо. Далі в нас є стадія монтаж в процесі, тобто коли я вже відзняла це відео і воно зараз монтується, монтаж в процесі, тобто я розумію, що воно скоро буде готове до публікації. Як тільки воно змонтоване, воно буде готове до публікації, і я, в принципі, можу тоді планувати, що я ось о, можу, можу його опублікувати.
Ну і наступна стадія опублікована, це я розумію, що на цій стадії вже з цим відео робити нічого не треба. І, як ви знаєте, наприклад, інтерв'ю з Ірою, в мене нещодавно вийшло інтерв'ю з Іриною Томаш, подивіться, якщо ви його ще не подивились, і от воно вже опубліковане, я розумію, що зараз воно топ по переглядам по статистиці мого каналу. Опублікувалось воно тринадцятого нуль дев'ятого. Ось тут якраз, перш ніж ми перейдемо до дати публікації, є наступна колонка обкладинка, тому що до кожного відео, яке ви плануєте опублікувати, вам треба буде зробити обкладинку. І е, ви можете е, сказати, що якщо ваш дизайнер має доступ до цієї е, таблички, е, там він, вона зрозуміє, що окей, мені треба зробити обкладинку на оці там три відео. І ну, якщо у вас налагоджена комунікація і ваш дизайнер розуміє, яку фразу винести на обкладинку, він, вона починає робити той дизайн і просто переносить в стадію дизайн. Якщо це стадія дизайн, то це значить скоро вона буде готова. Якщо це готово, то значить, що в будь-який момент, коли у вас відео буде вже готове, ось тут, наприклад, там інтерв'ю у мене вийде скоро інше мама Ліка, то монтаж він в процесі, дизайн обкладинки вже зараз в роботі. Як тільки готова, готова обкладинка, переходить в статус готова. А далі, дата публікації. Дата публікації відео вам потрібна просто, щоб орієнтуватись, а які у вас взагалі навантаження на вас, і також, якщо у вас є хтось, там, знову ж таки, дизайнер, монтажер, вони можуть розуміти по даті публікації, які відео треба в першу чергу обслуговувати, правильно? <laughs> Які брати в роботу. А далі скрипт. Тут, на жаль, не можна додати скрипт у форматі Excel таблички, який я давала, наприклад, там на челенджах, але ви можете ваш скрипт просто скопіювати в Google Doc і таким чином прикріпити. Ось, наприклад, YouTube там проти Instagram, у мене буде скоро відео на каналі двадцять восьмого вересня заплановано. Я його, до речі, вже відзняла. Ага, ось монтаж в процесі, я його вже надіслала на Олі своїй, вона мені монтаж робить. І далі в мене є скрипт, тобто я розумію, що з цим робити. Примітки будь-які, якщо потрібні. Ось тут, наприклад, я не писала собі окремо скрипт, просто додала в примітки все, що я хотіла сказати. І таким чином ви по кольоровій гамі розумієте, які відео у вас на якій стадії і що вам треба робити. Це дуже полегшує роботу, тому що коли у вас, наприклад, нема зараз натхнення робити відео, тому що ви там не готові до зйомок, нема бажання робити там собі макіяж, ви просто сіли і пишете, наприклад, скрипт. Або скрипт ви можете взагалі делегувати, правильно? Або там сіли робити дизайн обкладинок, або ці обкладинки хтось там ще робить. Тобто, якщо у вас є отака табличка, то кожна колонка відповідає за певну дію, і ви цю певну дію можете делегувати. І насправді ем, ідея створення YouTube команди – це взагалі окрема Така велика тема, я думаю, ми обов'язково її винесемо там в онлайн-клуб ютуберів. Якщо вам цікаво, можете мені розказати про це, я також можу зняти про це відео і на YouTube канал. Ось, і сподіваюсь, вам саме ця табличка, вона дуже допоможе з організацією вашого часу. Але є ще один момент, який вам також може допомогти. Зараз ви бачите скрін з мого серверу, і тут в мене є окрема папочка відео. В цій папочці в мене є інші папочки <laughs> на різних стадіях відео. Тому що одна справа – це просто дивитись, як стадії розвитку відео, а зовсім інша справа – це якраз, знаєте, переміщати ці відео між стадіями, щоб не заплутатись. І ось, наприклад, є зйомки, я зняла там сьогодні, да, є Інстаграм, Ютуб, регулярність в мене є. Тобто я сюди створюю всі відео, які зараз в мене відзняті. Як тільки вони відзняті, вони переходять у готове до монтажу. Як тільки вони готові до монтажу, тобто людина, яка робить цей монтаж, вона може про нього подбати і взяти в монтаж. Будь-хто, знову ж таки, коли ми працювали з чоловіком, це був чоловік. Після цього, якщо вони змонтовані, переходять в папочку змонтовані. Ну і потім, як тільки змонтовані, а вони переходять до готові до публікації, тут має бути в цій течці ще додаткова обкладинка для відео, щоб розуміти, окей, ось тобі відео, ось проект, ось оригінальні файли, плюс в тебе є ще й обкладинка. Ну і якщо вони вже опубліковані, то вони переходять у стадію опубліковані. Ну і для прикладу, ось у мене є там відео на ютубі тренди двадцять двадцять чотири. І це, наприклад, як я це все зберігаю. Там я згадую про Містер Біст, всі мої відео, які зроблені, там підкасти, тренди, це я записувала їх такими шматочками відео, як я сказала. Ось у мене, знову ж таки, є обкладинка для відео. І це все в мене зберігається в одній папці. Тобто, якщо я знаю, що мені треба взяти якийсь шматочок з того відео або там зробити з них шортс, то я знаю, що це все в мене лежить тут в одній папочці, і це вже опубліковано. І таким самим чином ви дуже легко можете організувати і свій простір. Ось так. В цьому всьому важливо пам'ятати, що вам потрібно мати місце для зберігання цих файлів. А якщо у вас метод такий, що ви відзняли відео і воно не має довгострокової, довготривалої цінності, ну, наприклад, це може бути з інформацією про якісь там, знаєте, правові тимчасові закони, І вам не треба зберігати цю інформацію, тобто ви не плануєте її використовувати на будь-яких інших платформах, то ви можете, звичайно, не зберігати ці файли. Але, наприклад, я зберігаю всі файли, і в нас навіть було правило зберігати всі файли мінімум рік, тому що протягом року у вас може статись така ситуація, що о, а давай я буду це все публікувати умовно там на Фейсбуці, і у вас вже є готові змонтовані відео. Або, наприклад, якщо у вас ці відео вони збереглись, ви можете з них потім нарізати такі коротенькі відео, робити шортс, ви можете з них робити будь-які, знаєте, рекламні потім, як підсумкові відео, якісь кампанії. Тобто, насправді, ваш відзнятий відеоматеріал, він має дуже високу цінність, якщо він, знаєте, не обмежений якраз в терміні, тобто, якщо ви робите вічно-зелений контент. Тому, якщо ви прям заморочуєтесь зі зйомками, і це якісний контент, обов'язково зберігайте його окремо. Для цих цілей ви можете використовувати Google Drive. Там в них, ну, знаєте, п'ятнадцять гігабайт, взагалі для відеофайлів це умовно вам вистачить їх на три відео, на чотири відео. Тому я оплачую, в мене є хмарна підписка на цей Google Drive, там на два терабайти. Але в ці два терабайти я їх використовую лише для того, щоб всі мої файли, які я знімаю на телефон, вони автоматично завантажувались на хмару, і я не витрачала час на передачу файлів. Тому ці два терабайти, вони в мене лише для контенту, який з телефону, і там зберігаються ці файли, фото і все, все таке. Але всі відеозйомки, які я проводила за ці роки, ми зберігаємо на сервері. Сервер в нас спочатку був звичайний, до того ми, знаєте, купували ці диски, і дисків не дуже зручно з ними, тому що, знаєте, от, наприклад, ти щось монтуєш або передаєш файли, і тобі треба перейти з місця на місце, а я люблю міняти локації для збереження фокусу. І тоді виходить, що, можливо, знаєте, там цей шнурок, він просто від'єднався, і оп, і в тебе там проект зник, або там щось не збереглось. І дуже незручно, коли, ну, це механічна яка штука, яка під'єднана до ноутбука. А, було незручно. Тому ми завели перший наш сервер, він був не дуже там суперпотужний і не дуже багато мав простору. І вже два роки тому, в дві тисячі двадцять другому, до речі, ми замінили сервер на більш потужний, в нас зараз там п'ятнадцять терабайт Synology, і там зберігається дуже багато відеоматеріалу з моїх всіх вже чотирьох каналів на YouTube. І ці відео я досі можу використовувати для будь-яких методів. І, звичайно, сервер — це, знаєте, такий вже level up, коли ви вже розумієте, що ви на YouTube надовго і ви знімаєте дуже багато вічно-зеленого контенту. Але навіть на етапі, якщо ви лише починаючий ютубер, ви можете просто зробити, оформити оцю підписку там на Google Drive, можливо, вам вистачить перших там ста гігабайт, а потім ви можете підвищити тариф до двох терабайтів, і вам цього може реально бути достатньо, в залежності від того, яку інформацію ви зберігаєте і про що взагалі ваш канал. Якщо вам треба якась окрема відеолекція про сервери і на які саме моменти ми звертали увагу, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що я технічно не дуже підкована людина, і всі ці технічні моменти може пояснити мій чоловік. Тому я прийду просто зі списком ваших питань до нього, і ми запишемо для вас дуже корисне відео, яке допоможе вам обрати сервер, якщо взагалі у вас є таке питання, <laughs> якщо це нагальне питання для вас, і воно допоможе вам розвиватись на YouTube. Я сподіваюся, вам було корисно, і ви візьмете для себе будь-які методи, будь-які поради з цього відео. І буду дуже вдячна вам за підтримку. Залиште коментар, вподобайку, підпишіться і до зустрічі в наступному відео з вами.